Привіт, котики! Швидке тренування пресу і глибоких м'язів живота на кожен день. Я твій неправильний тренер Lagartixa, і ми починаємо. Стаємо на карачки, плечі назад і вниз, живіт підтягнутий. Із цього положення ми піднімаємо ногу, протилежну руку будемо зводити і розводити. Зверни увагу, коли ми зводимо руку і ногу, немає от такого руху в попереку. Тобто от так не повинно бути. Поперек не рухається, паралельний до підлоги, живіт не висить розслаблено, а підтягнутий, напружений. Ми виконуємо таких дванадцять на кожну сторону. Готові? Плечі назад і вниз, живіт підтягнутий, нога, рука. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Змінили сторону. Нога, рука, працюємо. Один. Стегна не розхитуються. Два, три. Корпус паралельний підлозі. Чотири. Видих на зусилля. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Це був розминочний підхід. І зараз у нас буде вправа дуже схожа, але трошечки складніша. Також ми починаємо на карачках, живіт підтягнутий, але коліна в повітрі, не стерчимо стегнами вгору, зовсім трошечки намагаємось тримати корпус паралельно підлозі. І з цього положення ми будемо піднімати ногу. Старайся не піднімати стегна і щоб тебе не розхитувало. Виконуємо таких двадцять повторів. Погнали. Один, два, три, чотири. Коліна тримаємо в повітрі. П'ять, але максимально близько до підлоги. Шість, сім. Старайся, щоб тебе не розхитувало. Вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили.
І наступна вправа із того ж положення на карачках, коліна в повітрі, і я буду підтягувати лікоть вгору і штовхати коліно у простір, який тут з'явився. І на іншу сторону. Так само показую ще раз. Я піднімаю руку і штовхаю коліно от сюди. Виконую таких двадцять раз. Готові, плечі назад і вниз, коліна вгору, в повітря і погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. Наступна вправа у нас буде альпініст. Ми починаємо із планки, плечі назад і вниз. Кор напружений, з цього положення ми підтягуємо коліно до протилежного ліктя, але слідкуй за тим, щоб у тебе отак не розхитувалися стегна. Корпус має бути паралельний підлозі і не рухатись в сторону. Ми виконуємо таких двадцять раз. Плечі назад і вниз, стали в планку і погнали. Один, два, не біжимо, три, не спішимо, чотири, дихаємо, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. Лягаємо на підлогу.
І у нас будуть кроки із зворотньої планки. Ми стаємо в зворотню планку на ліктях. Можеш ставати на долонях, просто так буде складніше для рук. Можна починати отак от на ліктях. І ми будемо підтягувати коліно до грудей. Старайся не провисати стегнами вниз. Виконуємо таких двадцять повторів. Погнали. Зворотня планка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. Переходимо у зворотню планку із долоней. І ми будемо опускати і піднімати стегна. Короткий рух, опускаємо і піднімаємо стегна. Мені зручніше розвернути долоні назад. Тобі треба знайти то положення, яке тобі буде зручно. двадцять раз. Готові? Працюємо. Один, два. А ні, мені зручніше долоні вперед. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. Лягаємо на підлогу. Зараз у нас буде трошечки, власне, на прес. Піднімаємо вгору ноги, руки. Важливий момент, поперек має бути притиснутий до підлоги. Це трошечки підкручує стегна і активує якраз твій прес. Дуже важливо, поперек притиснутий до підлоги. Із цього положення ми будемо опускати ноги десь на сорок п'ять градусів. Ниже не потрібно. І назад. Вниз і назад. Поперек притиснутий до підлоги, весь час руки вгору. Працюємо. Один. Два. Якщо в тебе щолкає, три, то чотири. Не опускай так низько. П'ять.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То, що щолкає, це нічого поганого. Один — це просто анатомічна, два особливість. Три. Я потім зроблю відео про це. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Ми залишаємося в цьому ж положенні, поперек притиснутий до підлоги, руки за голову, і ми будемо робити скручування, лише піднімати плечі. Плечі, лопатки. Ми тянемо не вгору, а от сюди. У нас мета притягнути плечі от сюди. От так. двадцять раз. Працюємо. Один. Поперек протиснутий до підлоги. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Двадцять. Закінчили. Те саме вихідне положення. Ми лежимо на спині, поперек притиснутий до підлоги, руки долонями вгору, щоб ми не штовхалися руками. І з цього положення ноги піднімаємо вгору, і ми будемо штовхати п'ятки, ніби ми хочемо вперти їх в стелю. Тобто ми притягуємо коліна до грудей і піднімаємо стегна вгору. І назад. Ноги повністю опускати не потрібно, можна залишати тут. Вгору і назад. Виконуємо таких двадцять разів долоні вгору. Готові? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Не шкодуємо себе. Один, два. Ми в цьому разом. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. І у нас будуть скручування з розворотами корпусу. Ми будемо лягаємо на спину. Важливо, коли перше бути простору. Постійно тримаємо таз підкручений. І з цього положення я піднімаюся і роблю два удари прямо в сторону, щоб мені розвертало плечі. Раз, два. І назад. Раз, два. Виконуємо таких двадцять повторів. Погнали. Раз, два. Один.
Два, три. Повністю не лягаємо. Чотири. Поперек від підлоги. В цьому положенні не відриваємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять. Ти маєш бути постійно зібрана, як їжачок. Шість, який ховає животик. Сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І у нас ще дві вправи з бокової планки. Ми стаємо в бокову планку. Ти можеш це робити із повної планки або із коліна. Як тобі зручніше. Ми стаємо в бокову планку. З цього положення будемо піднімати ногу вгору. Слідкуй за тим, щоб тебе отак от не розхитувало. дванадцять разів на кожну сторону. Готові? Стали в планку і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Не розхитуємо стегна. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. Змінюємо сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. І у нас залишилася одна вправа. Також з бокової планки, також ти можеш робити або з коліна, або а, з повної планки. І ми будемо загортати руку всередину і назад. Всередину і назад. дванадцять разів на кожну сторону. Готові? Працюємо. Один, два, три, Чотири, п'ять, шість. Слідкуй за тим, щоб не провисало стегно. Отак. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Фух. Закінчили, міняємо сторону і працюємо. Погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять. Фух, закінчили. На сьогодні все. Ти можеш виконувати це тренування кожен ранок і через місяць вже побачиш крутяцький результат. Але не забувай, якщо твій прекрасний живіт вкриває жир, його не прибрати вправами, і тобі треба харчуватися в дефіциті калорій. Якщо ти не знаєш як, в описі відео ти знайдеш посилання на гайд з харчування і меню. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.